Пан Микола прийшов на захід з зображенням фотографії сина Сергія на футболці. Той отримав посмертну нагороду «Захисник вітчизни». Сергій був добровольцем, розповідає батько. Служив у сто двадцять восьмій бригаді Т Р О. Загинув тридцятиоднорічний боєць у березні цього року.
Він не служив в армії, а за рік, рівно рік служив. Дослужився до сержанта, командира відділення, позивний е, Сеня. Президент не раз відмічав, коли відбивали п'ятдесят цих орків, а він шість чоловік відділення було. Ну, на позиції були. Він відбив, командував командир відділення.
На урочистому святкуванні нагородили чотирьох воїнів. Багато нагород були вручені вже посмертно. Також першого жовтня біля музею Дніпра представили тимчасову інсталяцію «Хрест Зе Ес У». Присвятили подвигам наших воїнів, які віддали життя за незалежність та суверенітет нашої країни. Ініціювали її бійці сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони.
Для нас важливо завжди вшанування загиблих. Це дуже важливо. Це дійсно, як я сказав, це для майбутніх поколінь, щоб помнили, тому що зараз визволення нашої землі дається дуже-дуже кроваво.
Ідея інсталяції належить воїну сто двадцять восьмої бригади Т Р О на позивний «Доцент». Він разом з архітекторкою Оленою Іваницькою розробляв концепцію створення цього об'єкту. Пані Олена ділиться, за основу взяли дванадцять їжаків, які в свій час готували для оборони Дніпропетровщини, та приварили в центр інсталяції хрест – сакраментальний символ в історії нашої держави. Його використовували у козацтві, у вишиванках та ідеології УПА.
Ідея інсталяції, вона якби перетворила а, оці те, що було в місті зроблено, а, прості їжаки, і це тро, прості люди. А потім воно перетворилося в Зе Ес У, вже в хрест, справжній, рівний, білий, той, який малюють тепер на наших, на нашій техніці.
Дмитро Каюк за позивним «Доцент» до повномасштабного вторгнення був істориком, тому для нього, каже, з професійної точки зору, вкрай важливо збирати пам'ять про побратимів та героїв, які віддали своє життя. Хоче закарбувати історії добровольців назавжди і зберегти знакові артефакти з поля бою. Тому, розповідає, окрім такої інсталяції, вирішив зібрати музейну експозицію.
Музейна експозиція, вона от зараз на даний момент сто відсотків, скажімо так, бригадна, чи народна, чи солдатська, оскільки всі, абсолютно всі експонати – це те, що є, привезено з батальйонів нашої бригади.
Все це, це всі речі, які використовувалися нашими солдатами. Це ті речі, які є трофейними, взяли наші бійці нашої бригади, коли брали позиції ворогів.
Поки колекція невелика, адже більшість важливих елементів поки неможливо транспортувати з-під обстрілів. Але потроху, обіцяє боєць, буде оновлювати музей та незабаром планує вже запрошувати відвідувачів. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.